І потужний вибух на мирній Чернігівщині. У селі Ріпки в школі спрацював ручний гранатомет. Його туди приніс місцевий волонтер. Божиця хотів подарувати шкільному музею як експонат. Під час оглядин тубус вибухнув. Від осколкових поранень загинула 30-річна завгосп.
Ни пульса, ни давления не было, агональное состояние было. Мы начали реанимационные мероприятия. Они не успели, она умерла.
Ще двоє – вчителька та бібліотекарка – нині у лікарні. Обох жінок скалкові поранення та їхнє життя у безпеці. Під час вибуху в школі на групі продовженого дня перебували діти. Лише дивом вони не постраждали. У самому приміщенні вибухом зруйнувало стіну між класами та потрощило шибки. Нині школа не працює, тривають відновлювальні роботи.
Така ситуація в школі є. Сьогодні батьки хвилюються, діти хвилюються, тому ми сьогодні навчаємося, щоб прийшли дещо в свою відповідність. По затратах, якісь урону там нема великих проблем, а от психологічно, щоб пережити це все.
53-річний волонтер нещодавно повернувся із зони АТО. З Пісок привіз навіщось аж три гранатомети, усі в бойовому стані. Волонтера затримали та передали правоохоронцям за незаконне поводження зі зброєю. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.